Усім привіт! Я проходжу практику, журналістську практику. Ну що ж, подивимось.
Усім привіт! Я приїхав у гуртожиток і сьогодні е, відео дня.
А поки я вам показую це незвичайне явище, що сталося е, в час, коли я був на канікулах, я вам розповім, що в цьому відео я відвідую основні журналістські місця в Одесі. Я їх відвідував ще до початку повномасштабного вторгнення. А все почалось шостого лютого. Саме в цей день я приїхав в Одесу, і на наступний день мені вже треба було їхати на практику у видавництво Чорномор'я, в яке ми зранку і поїдемо, що я вам і покажу на відео. Так як в лютому прогресував ковід, то я ходив у масці. Від політеху я доїхав до залізничного вокзалу, а звідти пересів на Старосінній площі і доїхав до видавництва Чорномор'я, тому що прямої маршрутки або тролейбуса не було. А якщо і навіть була, то їхати нею було довше, ніж комунальним транспортом. А для мене цей варіант був ще й дешевшим. Тож я сів у цей трамвай і швиденько домчав до площі Бориса Дерев'янка. Я їхав п'ятнадцять хвилин, але для вас поїздка пройде швидше. І ось ми вже на місці. Я приїхав туди, куди мені потрібно. Ця площа була названа на честь людини, яка випустила найпопулярнішу одеську газету, яка мала назву «Вечірня Одеса». Їх слоган «Ми ваша газета». На портреті ви зараз бачите зображення цього засновника. А з вікна ви бачите площу, названу на честь засновника Бориса Дерев'янка. Ось такий чудовий вид із вікон видавництва, в якому випускають газету «Вечірня Одеса». В наступному дві тисячі двадцять третьому році газета відсвяткує своє п'ятдесятиріччя. Якщо, звісно, її до цього часу не закриють. Сподіваюся, все буде добре. А зараз ви бачите оригінали газет «Вечірня Одеса», а також їх архівні версії ювілейних газет. А родзинкою цього місця є гарні одеські панно. А зараз ми зайдемо в газетний архів, який потрібно оцифрувати. У працівників «Вечірньої Одеси» є плани або навіть наміри зробити тут комфортне місце для читання архівних публікацій за столиками і, можливо, з кавою. От просто уявіть, людина собі прийшла, не вириваючи листи, просто взяла папку, відкрила ту публікацію, яку їй потрібно, почитала, посиділа, подивилась і, може, навіть для себе щось і записала в своєму записничку. Вечірня Одеса вже декілька років шукає, де б можна було їм на великому принтері оцифрувати всі свої архівні газети. І шукають також інвесторів, бо це дуже дорого коштує. Кожна така газета – це формат А два, а зараз таких принтерів або сканерів не так-то й багато. А один інвестор пообіцяв, але
Після того, як поїхав у Європу, зник. А ось такий вигляд має музей газети «Вечірня Одеса». Все, що тут знаходиться, ви вже раніше могли побачити на фото.
А перед тим, як йти звідси, я покажу вам ось такі гарні витвори мистецтва, які зберігаються в коридорах цього видавництва. Ось так. Закінчується наша подорож вечірньою Одесою. І тепер ми йдемо в реальну Одесу. Прогуляємось трохи по місту. Наступного дня, вперше за всю зиму, я пішов прогулятись на море. І по дорозі бачив такі гарні об'єкти, як е, Одеський завод шампанських вин, також оцей провулок. І ось я вже вийшов до моря. Ось таке воно гарне і пречудове. Але ж яке холодне, але яке лазурне.
І зовсім несподівано пішов дощ, і подув дуже сильний і холодний вітер. І я дуже сильно замерз, коли знімав це відео, тому що ні один прогноз погоди не сказав мені зовсім нічого про дощ. Тому в мене трохи погіршився настрій.
Але все ж я не сумую, тому що наступного дня я мав піти на наступну практику. А куди, ви за хвилинку дізнаєтесь. А зараз я вам покажу наступний ранок. Тому що цього ранку зовсім неочікувано випав перший сніг. І це вперше я був в Одесі в сніжну погоду. Саме через це мій ранок почався дуже класно, бо я був настільки радий. А от що дивно, це те, що моя група не зацінила таку погоду. Ну і все одно. Головне, що мені сподобалось. Що ж сказати, я після цього зібрався, поїв, сів на тролейбус і доїхав до наукової бібліотеки. одинадцятого лютого цього року я вже виставляв відео з журналістською практикою в Одеській національній науковій бібліотеці. І це відео зараз з'явиться в правому верхньому кутку. Там повна наша екскурсія, але тут її не буде, тому що є вже окреме відео. Тут будуть просто найкращі моменти з цієї бібліотеки. Почнемо із читальної зали. Ось так гарно виглядає інтер'єр. Приголомшливо просто. Мені дуже подобається тут висока стеля, великі вікна, через що тут яскраво. Також подобається такий величний дизайн. А також мені подобаються зелені лампи і гарна ялинка посередині залу. Також бібліотека старається підлаштовуватися під студентів і молодь. Тож тут є фотозони і багато цікавих фішок для студентів. А зараз я вам не буду заважати своїм текстом, просто роздивляйтеся читальну залу.
А зараз ми піднімемося вище, і ви побачите читальну залу з висоти. Ми піднялися поверхом вище, пройшли повз цікаві такі скульптури і побачили віконечко, в якому ми були здивовані. Ми побачили ту ж саму читальну залу, але вище, ніж ми були. Ось так гарно виглядає хол цієї наукової бібліотеки. Зараз буде ще декілька фотографій, і потім ми підемо в іншу залу. Наступна зала, яку ми відвідали, була музеєм історії книги, тому що тут були всі історичні, гарні, а також визначні книги, тобто історична зала. Але сюди не пускають майже нікого, тож це дуже цікаво було подивитися на ці унікальні екземпляри книгодрукування. А також є унікальна картина, яку малювали для графа Толстого. Якщо я правильно зрозумів, тут вона стоїть в оригіналі.
Після бібліотеки ми разом з моїм другом поїхали на трамваї до району Чорноморка. Раніше не було сьомого трамваю, який йшов з району Таїрова, тобто з одинадцятої станції, до селища Котовського. Але зараз він є. А в той час був трамвай номер три, якщо я не помиляюсь. І ми на нього сіли і поїхали. Перше, що я побачив, це торговельний центр «Острів». А далі з вікна трамваю мені відкрився вид на автостанцію і ринок Привоз. Їхали ми в трамваї щонайменше сорок хвилин. Доїхали до кінцевої і підійшли до моря. Просто подивіться, яка сьогодні гарна погода, який сьогодні гарний краєвид відкривається з цього місця. Я востаннє був тут п'ять років тому, коли мене батьки сюди привозили в дитячий санаторій. Я тут купався лише два рази. На жаль, тоді нам забороняли багато купатись. Не знаю чому, бо вода тут просто чудова і не холодна влітку. А взимку... Як я покупаюсь? Вода взимку хоч і кришталево чиста, смарагдова, приголомшливо зачаровуюча, але вона взагалі-то холодна і можна простудитися. Полюбувалися і пішли далі до санаторію, в якому я раніше відпочивав. А далі пішли по доріжці, по якій я раніше ходив в магазин, коли мешкав в цьому санаторії. А я вам нагадаю, що тільки що ми прогулювались районом Совіньйон. Востаннє я тут був у дві тисячі сімнадцятому році, і мені дуже було приємно гуляти по цьому району і Згадувати просто найприємніші спогади.
Також ми знайшли ось таку закинуту будівлю і вже збирались їхати, як виявилось, що ми йшли зовсім не в сторону зупинки. І як ви тільки що могли побачити, ми пропустили трамвай. Але далі все було добре, ми з ним попрощалися, і я вже поїхав у свій гуртожиток. І знаєте, ось вже осінь, але ми досі згадуємо ті гарні моменти до війни. І мені дуже сподобалось, що ми тоді це зробили, бо зараз я в Миколаєві і вже не можу так зробити. Поїхати на Чорноморку і подихати свіжим морським повітрям.
Але ми продовжуємо згадувати, що було взимку. Тоді я по дорозі до гуртожитку побачив палац спорту, а також помітив будинок, на якому є дуже гарні мозаїки. Зараз я вам їх покажу, але ми вже будемо закінчувати це відео. Тож я вас прошу, поставте лайк, якщо сподобалось, підписуйтесь на канал, якщо не підписані, і пишіть коментар, якщо є що сказати. А ось ці мозаїки. На другій зображена Леся Українка, дуже гарна. На третій, певно, журналістика. На четвертій Кобзар, Тарас Шевченко. І на п'ятій теж, напевно, він. На шостій мозаїці зображений Гоголь, а на сьомій Корюшко. Ну, ось і все. Дякую за перегляд.
Зустрінемось в Одесі наступної п'ятниці.